Мене звати Олександр Козицький, я випускник бакалаврської програми «Історія» Києво-Могилянської академії, а нині студент першого курсу історії на магістратурі.
Привіт, мене звати Марія Саврун, я закінчила бакалаврат та магістратуру історії в 2015 році. З того часу я дуже багато чим займалась. Зараз основний фокус моєї діяльності – це ресурсний центр для ветеранів у Могилянці, називається Центр лідерства захисників України. Ми раді розповісти, що закінчилась зараз програма із лідерства і стійкості, яку я зі своїми колегами-могилянцями писала і створювала. І так от продовжую свою справу.
Мене звати Тетяна Григор'єва, я випускниця нашої Могилянки, а сьогодні доцент кафедри цієї ж самої історії. Я спеціалізуюсь на історії домодерної дипломатії, але викладаю низку різних курсів, таких як історія Речі Посполитої, історія Габсбурзької монархії, історія дипломатії та історія Османської імперії.
Я обрав Могилянку, тому що про неї зовсім інакше говорили. Коли у школах ходять студенти з профорієнтаційними якимись невеличкими лекціями, всі завжди говорили дуже однаково. Та? Про КВН, КВК, у нас ви можете вчити. А коліжанка, яка розповідала про Могилянку, розповідала по-новому. Говорила про баді, про можливість вибору окремих дисциплін, і мене це тоді зацікавило.
Я не думаю, що я обрала історію, радше історія обрала мене. Ця тема завжди була моїм фокусом з самого дитинства. Коли я вступала в Могилянку, властиво я думала, що це певний Олімп, на який простих дівчат з Вінниці не пускають. Але це був мій єдиний вибір, і я знала, що це або історія в Могилянці, або нічого. Тому я була на історії в Могилянці.
Я пішов від того, що мені не подобається. Мені не подобалась математика, мені не подобалась там біологія, фізика і мови, наприклад. Та? Тому вибор обмежився до двох. Це була література і історія. Ну, література без мови в Могилянці неможлива, тому це, власне, і стала історія.
Могилянку варто обрати, тому що тут ви здобудете сильне, цікаве, доброзичливе середовище і викладачів, і студентів. Тому що я вважаю, одна з найважливіших речей, які, зокрема, дає наша програма, це щільне менторство і те, що жоден студент не залишається самотнім під час розробки власних дослідницьких проєктів. Але разом з тим дуже важливо, що наші студенти, вони вчаться не тільки у своїх викладачів, вони вчаться один у одного. І це не тільки відбувається під час занять, це відбувається під час обрання і участі в різноманітних студентських організаціях.
У нас дуже вільне і доброзичливе середовище для того, щоб розкрити свої найрізноманітніші таланти. В ті часи, коли я навчалась на бакалаврській програмі на перших двох курсах, тоді у нас існувала така система, що ми насправді спеціальність обирали наприкінці другого року навчання. Це був на той момент факультет гуманітарних і суспільних наук. Ми вчилися 2 роки, після того нам належало обрати свою спеціалізацію. І я думаю, якщо ми би провели інтерв'ю з низкою тих викладачів, які є випускниками кафедри, а їх є у нас більше, ніж я, ми розказуємо приблизно одну й ту саму історію. У кафедрі історії був потужний аргумент. Цей аргумент називався Михайло Володимирович Кірсенко, якого, на жаль, уже немає з нами. Він розповідав історію настільки захоплююче, що хотілося дізнатися, як же влаштований цей світ, не тільки в якомусь мікромасштабі, як пов'язані різні процеси. І, по суті, на нього йшла значна кількість студентів, включно зі мною, для того, щоб пізнати цей світ краще.
Ми звикли, що історія – це наука про минуле. Принаймні так нам говорили в школі. Я б додав би, що історія – це про людей в минулому. У нас ми вчимо людину в її період, в її епоху, намагаємось зрозуміти її, шукаємо відповідь на питання, ким були ці люди. Але водночас ми шукаємо відповідь на питання, ким ми є. Тому історія в Могилянці – це насамперед пошук відповідей на безліч питань, які формують наше уявлення про минуле і людину.
В школі вам пропонують, нам всім пропонували певні твердження, певні тези, сенси, які ми могли вивчити, в кращому разі, якщо ви дуже добре вчились, зрозуміти. Що вам пропонують в університеті, це генерувати ці сенси, бути їх творцями, усвідомленими. І в цьому, мабуть, ключова різниця на усіх спеціальностях, але в історії насамперед.
Вони відповідають на різні питання і вони, відповідно, виконують різні задачі. Задача шкільної історії – це наростити фактичний блок і це сформувати певну структуру, з якою ми пізніше працюємо в університеті. В університеті ми, власне, займаємося тим, що підважуємо цю структуру. Ми ставимо більш проблемні питання. Якщо шкільна історія покликана для того, щоб показати умовно, як влаштований цей світ, то університетська історія показує, що цей світ влаштований трошки складніше, ніж нам може здаватися на перший нефаховий погляд.
Треба підготуватись до ЗНО НМТ, Ось цю базу історії більше не треба, тому що на бакалавраті ми працюємо з розвінчанням того, що вчили у школі, і особливо немає за що хвилюватися.
Так, звісно, як на мене, властиво, що ви прийдете в університет і вам порадять забути все, що ви вивчали в школі, але, як на мене, без хорошого ґрунтовного бекграунду шкільного буде досить складно.
Якщо говорити про улюблені дисципліни, то в кожного історика це буде різна дисципліна. У мене це все залежить від того, хто викладає і як викладає. З такого я можу виокремити свою улюблену дисципліну на бакалавраті. Це історія радянського суспільства, яку веде неймовірно чудова Наталя Шліхта. Ця дисципліна не про історію СРСР, та відчувається різниця історія радянського суспільства і історія СРСР. Ми говорили про людину, ми говорили про те, ким є люди в цій системі. Це надзвичайно цікава дисципліна, після якої ти насичуєшся і можна заряджати воду.
То я навчалась в академії 15 років тому. Мені складно виокремити конкретну улюблену дисципліну, але що я вам можу сказати точно, це те, що кожен викладач пропонує вам окремий світ, в який ви можете зануритись. Тому кожна дисципліна, яка відбувалась, більше вона мене цікавила чи менше вона цікавила, вона була незабутньою і надзвичайно важливою потім для формування мене як історика і будь-якої роботи, особливо на магістратурі.
У нас було засідання Сейму, де треба було показати, наприклад, італійців у Речі Посполитій чи євреїв. Якщо говорити про історію радянського суспільства, то ми зображали комсомольський суд чи суд в комунальній квартирі для того, щоб показати контекст, в якому жили люди. І друге, це про письмові роботи, це письмові роботи контекстуальні. Наприклад, на історії Габсбургів треба було написати листа революціонера 1848 року.
Найцікавішим проектом, мабуть, завжди стає перший проект. В моєму випадку це була курсова, яку ми писали на другому курсі вперше. Я на бакалавраті займалась репресіями і писала про тюрму на Лонцького. Це був досвід, коли я працювала в архіві, я працювала з упорядником цього музею, спілкувалася з діаспорою. Це надзвичайно складна тема. До мене підійшов пан Михайло Кирсенко в свій час і сказав: ви така маленька і така смілива. От, я думаю, що кожен з вас, хто прийде вчитись на історію, який би проект ви не обрали, будете маленькими, сміливими, а потім великими і дуже важливими в цьому суспільстві.
Коли я вступив до Могилянки, приїхав до себе додому, зайшов до школи, і моя вчителька математики, коли дізналася про це, сказала: то ти будеш вчителем історії? Це перший факт, який мене неймовірно вибісив, тому що ми не будемо вчителями історії, ми займаємось наукою. Другий факт. Те, що Коли візуалізують істориків чи історію, намагаються там втикнути якесь перо чи втикнути старий якийсь папірчик. Насправді це не так. Історія – це не тільки про минуле, це й про сьогодення. Не розуміючи сьогоднішніх процесів, ти не можеш писати історію. Третє. Коли говорять про те, що історики дуже нудні. Не всі. Ми багато читаємо і можемо дуже цікаві речі розказати. І четверте – це те, що ти маєш піти кимось працювати, чітко окреслена посада, чітко окреслена позиція. Ні, це неправда. Історія, історик – це про науку, це не про професію.
Найцікавіший стереотип, який завжди мене дивував, це те, що випускники історії будуть працювати вчителями в школі. Ну, для цього треба вчитись в педагогічному університеті. Якщо ви вчитеся на історію в Могилянці, то найсильніший стереотип, про який ніхто не думає, це те, що істориків ніхто не боїться. А мали би, бо ми найрозумніші люди в кімнаті завжди. Тому такий стереотип.
Як я вже сказав, історія – це не про професію, це про науку, тому працювати можна будь-де. Та? Я зараз працюю в громадській організації, і це зовсім не співвідноситься зі сферою історії. Та? Але історія – це про аналітичні здібності, це про менеджерські здібності. Тому мені здається, що, власне, можна працювати будь-ким. Та? Наш посол України в Перу – це історик, колишній заступник міністра освіти Єгор Стадний – це історик. І таких людей можна нарахувати багато. Історія – це про твій рівень освіченості, твій рівень аналітичних здібностей і тайм-менеджмент. Та.
Попри те, що історик потрібен всякий хороший і різний, зрозуміло, що не всі наші випускники залишаються безпосередньо істориками і шукають свої професійні шляхи в інших сферах. Проте це не дивно. Але навіть на такі спеціальності, як міжнародні відносини, зрозуміло, що не на всіх вистачить позицій послів та культурних аташе. І важливо тут не те, як називається твоя програма. Важливі ті знання і навички, з якими ти з неї вийдеш.
Ким можна працювати після того, як ви закінчили історію? Ну, насамперед, круто працювати істориком. Але якщо ви чомусь відчули, що не хотіли би залишатися у фасі, то в мене для вас чудова новина. Якщо ви навчались добре, ви виходите людиною з фантастичним кругозором, глибокими знаннями, а основне – критичним мисленням. Тому ви можете працювати будь-де, у будь-якій сфері, яка вас зацікавить. Я свого часу працювала в уряді, я працювала в неприбуткових громадських організаціях, зараз працюю в бізнесі, повернулася в академію.
І всюди саме те, що я історик, і те, як я вмію працювати з інформацією, гарантувало мені успіх і роботу в команді, яка надихає.
Наші випускники залишаються в професії історика і в Україні, і поза її межами. Серед наших випускників є ті, хто будують наукову кар'єру в Сполучених Штатах Америки, в Канаді або роблять PhD-програми в Оксфордському та Кембриджському університетах.
З порад я скажу, що якщо ви розглядаєте історію, то я б радила вам би спробувати, тому що є величезний відсоток того, що вам може сподобатись. Адже те, як працює кафедра, настільки вона орієнтована на вас і на дуже якісні дослідження, це не залишиться непоміченим.
Я би порадила вам навчатись ґрунтовно, серйозно брати всі можливі знання, всі можливі контакти, будувати довкола себе спільноту, рекомендувати своє гарне ім'я. Тому що історія – це якраз той фах, який не можна вчити потрошки, вчити неуважно, воно вимагає повного зосередження і занурення. І потім, повірте, на вашому шляху всі ці люди, яких ви зустріли, де ви себе добре зарекомендували, вас підтримають і допоможуть вам в кожному починанні, яке б ви не починали, адже історія – це насамперед спільнота розумних, талановитих, фахових людей.